Центр міста, як звично, у заторах, перевантажені вулиці та знервовані водії. Проте скоро дорожні розв'язки можуть змінитися. Та чи не стане ця ідея злим жартом для водіїв та не додасть поліції роботи? Головний ініціатор зміни схеми руху транспорту Олег Шмідт сьогодні був настільки зайнятий, що ми встигли поспілкуватися з ним лише коротко. Пояснити ж він обіцяв пізніше та попросив йому перетелефонувати, проте потім слухавку навіть не брав.
Не прийняті ще як проект, розумієте, це тільки концепція. І абсолютно не гарантовано, що хтось їх буде впроваджувати, розумієте?
А що в цю концепцію входить? От можете розказати коротко в цю ідею?
Слухайте, я вас ледве чую, тут шумить цей. Подзвоніть пізніше, будь ласка.
Насамперед запланували змінити організацію дорожнього руху на трьох перехрестях – Митна Личаківська, Соборна Винниченка, князя Романа Франка Левицького. Поліція про можливу зміну курсування транспорту чула. Проте скерувань від Львівавтодору ніяких ще не мають.
Ну, поки що ми не проводили з ними ніякої комплексної співпраці стосовно цього. Інформацію вже ж ми маємо про те, що будуть зміни в організації дорожнього руху, але там, я ж кажу, потреби в допомозі якісь поки що ми не отримували.
Намагатимуться уникати лівих поворотів, надання переваги коловому руху, спрощуватимуть схему проїзду перехресть, зменшення числа фаз світлофорів. Водії вже звично або щось чули, проте слабо уявляють, або ж все дізнаються безпосередньо від нас.
Ви чули, що буде повністю змінюватись рух в центрі? Тобто зовсім
Ні, не чув. Кардинально буде?
Так, ми бачили в інтернеті, читали. Тут завжди є корки, завжди. Кожного ранку одна, але сьогодні на диво немає.
Ні, не знаю, перший раз чую. Головне, щоб розділили, ну, знаки були, бо у нас, якщо чесно, по знаках нереально їздити. У нас понаробляють різних розвилок, знаки не ставлять попередження.
Ну, я думаю, що то непогана думка, тому що в центрі рух взагалі дуже складний. Але я думаю, що довгий час будуть проблеми. Тому що в нас, як правило, водії їздять, не дивлячись на знаки і не читаючи взагалі інформації. Будуть проблеми, будуть аварії, проблеми.
Ні, від вас перший раз чую.
І як, думаєте, складніше буде їздити?
Ну, звичайно, тому що люди привикли, шофера до одного руху, а тут прийдеться змінити.
Чули, тільки ще не знаю, які.
Отут кільце?
Хочуть зробити тут.
А що з будинками буде? Тут ж площа дуже маленька. Ну, а саме кільце де має бути? А що з будинком буде?
Будете навколо об'їжджати тепер.
Ну, не думаю, що воно полегшить ситуацію.
Водій маршрутки також не дуже тішиться змінам. У заторах простоює багато часу, а за день здійснює близько 10 маршрутів.
Нічого ще не пояснювали, я читав просто в інтернеті, що будуть зміни, що буде якийсь кольцевий рух буде тут в центрі. Ну, наразі, типу, побачимо, як то буде на практиці. Треба буде дивитися, тому що буде більше ДТП, буде ризик, так, звичайно. Я думаю, що заздалегідь треба просто попередити водіїв, щоб стояли, поліція нова стояла, показувала людям, як їхати, куди їхати, що їхати, щоб люди орієнтувалися, тому що не всі розбираються в тому.
Хоч концепцію було прийнято ще навесні, проте тоді комісія з безпеки дорожнього руху відправила на доопрацювання. Ідеї ідеями, проте в зміни мало що віриться.
У центрі міста може кардинально змінитися дорожній рух, нові знаки на дорозі та навіть не одна кільцева дорога. Якщо це все ж буде, то що ж, водії? Будемо їздити по-новому. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА-новини.